Великий екран, дисплей на 1,39 дюйма, швидкоз'ємний ремінець, три клавіші на корпусі, наявність аоду, Bluetooth дзвінки, час автономної роботи до 3 днів, моніторинг пульса SpO2, рівня стресу – все це та багато іншого у моделі HOCO Y12. А як все насправді, зараз ми дізнаємось. Розпаковка. Постачається дана версія в коробці, на ній є назва моделі та зображення, а також коротка інформація. Все стандартно, упаковка гарна, матеріали якісні, все виконано з щільного картону. Часи запаковані в захисну плівку, разом з ними є ремінець, інструкція та магнітний зарядний пристрій. Габарити даної моделі складають 43 мм на 48 мм та в товщину майже 14 мм, але разом з кнопками ще ширше. Це глобальна версія, є наявність української мови та російської, коректність перекладу бажає ліпшого. Придбати дану модель можна лише в чорному кольорі. Ззовні матеріали та збірка все те ж саме. Середня рама виконана з алюмінієвого сплаву, а тильна частина з глянцевого пластику. Швидкоз'ємний ремінець з охопленням зап'ястя від 135 мм до 200 мм із фірмовим кріпленням, виконаним з ТПУ. Замінити його на другий ремінець зі стандартним кріпленням можливо. Ремінець зручний і при носінні майже не відчувається, як і при сну. На корпусі знаходиться коротка інформація, датчик моніторингу здоров'я, мікрофон та динамік. Із датчиків на борту датчик частоту серцевих скорочень із датчиком кисню в крові, акселерометр, гіроскоп, електронний компас, також на правому торці дві механічні кнопки. Колесо відповідає за перехід до головного меню і повернення, також їм можна змінювати екрани. Друга кнопка відповідає за повернення та блокування. Розмістити інші команди на ці кнопки немає можливості. На кнопку, яка знаходиться на лівій панелі, можна розмістити деякі команди з переліку. Екран застарілий, IPS, 1,96 дюймів, чіткий, але зернистий, 360 на 360 пікселей. Є наявність аоду, який може працювати за розкладом. Є два заготовлених стиля в налаштуваннях. Під себе їх персоналізувати не можна. Екран плаский, рамки невеликі, шрифт читабельний, переклад не завжди коректний на українську мову. Система не підвисала, але дисплей не завжди з першого разу реагував на дотик. Яскравості майже вистачає, але коли вона на максимумі. Її можна регулювати в налаштуваннях. Автояскравості немає, автоматичне вимикання екрану максимум 60 секунд. При повороті зап'ястя екран вмикається майже одразу, але не завжди. Включити екран тапом не можна, але можна включити, накривши ладонью. Зверху вниз панель швидкого доступу, знизу вверх програми, які відкриті, зліва направо віджети, які можна настроїти під себе. В самому меню є погода, календар, нотатки, будильник, який можна завести з самого годинника, секундомір, таймер, трекер, компас, світовий час, набір номера, є плеєр для регулювання гучності на смартфоні, є кнопка для віддаленої зйомки.
Тренувань на борту досить. Є визначення активності, інформація стану після тренувань. Базові тренування можна запрограмувати на кнопку. Місцезнаходження працює лише з парою з телефоном. Кроки вимірює досить коректно. Тренування не може працювати в фоновому режимі. Можна ставити їх на паузу. Під час тренування можна використовувати музикальний плеєр. Мультизадачності тут майже немає. Вимірювання пульсу може працювати в автоматичному режимі з періодичністю від 10 хвилин до 60 хвилин. Вимірювання кисню в крові лише в ручному режимі. Рівень стресу не вимірює. На смарт-годиннику можна самому настроїти вимірювання пульсу, а не тільки з телефону. Вимірювання досить коректні, як і вимірювання фаз сну. З корисного на пристрої є нагадування активності, дихальні тренування. Операційна система закрита, встановити сторонні додатки не можна. Bluetooth застарілий, але працює стабільно. NFC є, його можна налаштувати окремо в додатку. Розмовляти через годинник можна, якщо дуже треба. Відповідати на дзвінки швидкими повідомленнями не можна. Повідомлення приходять швидко. Відповідати на них не можна. Смайлики не відображаються. Силу вібрації можна налаштувати, але вона при максимумі слабка. Мікрофон відпрацьовує посередньо. Звук терпимий, динамік тихий, акумулятор 320 мА, зарядка займає 1,5 години, час автономної роботи до 3 днів, але це з натяжкою. Підсумуємо. Із мінусів: не відображаються смайлики, немає можливості відповідати заготовками на повідомлення, немає можливості підключити навушники, немає повноцінної можливості загружати музику, поганий вібромотор, поганий динамік. Із переваг: стильний дизайн, наявність всіх базових можливостей, відомий китайський бренд. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайку.